У той час, як у більшості районів області спостерігається тенденція до відміни двозмінного навчання, учні в селі Вільхівці-Лази продовжують засиджуватися в школі допізна. І так не тільки тут, а й в інших селах Тячівського району. Збудована в минулому столітті школа замала, щоб прийняти всіх дітей шкільного віку, адже населення села з тих часів зросло майже удвічі. Цього року за партами сидять 532 учнів, щоправда, не одночасно, а позмінно.
Навчання проводиться двозмінно, двозмінне навчання, в другу зміну навчаються учні третіх, четвертих класів, всього 4 класи.
Нічого дивного в тому, що початкові класи вчаться в другу зміну, немає, пояснила заступник директора. У них уроків менше, тому як учні, так і вчителі можуть швидше повернутися додому. Але це впливає на якість засвоєння матеріалу.
Дитина до обіду, вона найбільш активна, найбільш рухлива. Після обіду вона вже не так сприймає і матеріал, і так далі. Ну, це знають, педагоги всі знають.
Двозмінне навчання негативно впливає не тільки на освітній процес. Учням потрібно ще й дійти до школи. І не завжди географія села дозволяє зробити це швидко, тим більше безпечно.
Ну, це, звичайно, досить така проблема для нашого села, для наших учнів, для їхніх батьків, тому що у нас дуже село розкидане, село велике за обсягом, за територією, хоча є в нас шкільний автобус, так, але все рівно в зимовий період, коли дійсно світловий день короткий, учні повертаються додому запізно, як кажеться.
Це стосується і вчителів, які вимушені залишатися на роботі довше.
Зараз я от закінчив уроки першої зміни і чекаю свою внучку, котра в другій зміні, чекаю відвести її додому. Мати на роботі. Як вона може двох дітей відправити одночасно в школу, коли одна вчиться ранком, починає навчання в першу зміну, а інша в другу зміну?
Відмінити двозмінне навчання можливо тільки при умові побудови нових шкіл або реконструкції та розширення вже існуючих. Це справа затратна, але потрібна, тим більше в селах із великою кількістю населення.